Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Воно знов сильніше гріє, все живе теплу радіє, з неба світить у віконце тепле і весняне сонце. Молодці, малята! А зараз послухайте казку «Зайчик і сонечко». Якось у весняний день зайчик стрип на старий пень. Де ж це сонце забарилось, чи пропало, чи спізнилось? Вже прокинулись звірята. Їжачата, і більчата, і ведмедик, вовчик теж. Як же сонечко знайдеш? Став наш зайчик міркувати, куди йти сонечко шукати. Впершу пострибав до річки і питає у водички: Річечко, скажи ласкаво, сонечко не зустрічала? Скрізь тече моя водичка, і у морі, і у річці. Та сьогодні от біда, сонця не бачила вода. Зайчик далі пострибав і у вітра запитав: Вітре, полети удаль, сонечко ти відшукай. Вітерець здійнявсь у небо. Хмарки запитати треба. Нумо, хмарки, годі спати, треба сонце відшукати. Довго хмарки так літали, та сонечко не відшукали. Ну, а зайчик так втомився, у тіньку він примостився. Поки зайчик відпочиває, ми з вами пограємо і промінчики сонечку повикладаємо. Молодці, малята! Ми з вами пограли і сонечко зайчику відшукали.